Так, та що, хлопчики, дівчатки, це наш навантажувач, що ми робили. Ми зробили яку оплошність, хлопчики та дівчатка. Ми промазали те, що давним-давно не мазалось, і воно вмерло. Коротше, помазали, почали клацати хрестовини. Приїхали сьогодні, перебрали обидві полуосі, просто все оттуда й оттуда промазали. Все тепер у нас чітенько. Коротше, і вам на будуще, хлопці, іменно сервісникам, хто бачить, що там уже давно не мазалось, лучше його не мажте, якщо ви його не мінятимете. Все, тепер не клаца, бо в нас був характерний стук клац. Хрестовинка вже виробилась і вона починала клацати іменно в упорі. Зараз у нас все чітко. Це краш-тестик. Ну то таке. Зробили, коротше. Бачите, в нас, як при вдруг чого, самі можете так перевірити. Сідаєте, вижимаєтесь, не нажимаючи педалі, якщо у вас є відключення заднього моста. І все. Все, сери.